Бердичів – місто, в якому всі проблеми звикли вирішувати по-бердичівськи, так, щоб з користю для громади. Меншою мірою, аби ті незручності, що можуть виникнути внаслідок втілення у життя того чи іншого непопулярного рішення, були якомога безболіснішими для городян. Та якщо у самому Бердичеві здебільшого вдається уникати конфліктних ситуацій міського масштабу, то це не значить, що ще не знайдеться підбурювач зі сторони. Останніми роками відносини між містом та Укрзалізницею, здається, були далекими від ідеальних. Чого варті лише перекриття переїзду на вулиці Леніна, про які у Бердичеві дізнаються в останню чергу і які призводять до відчутних незручностей. Аж нині ще одна новина. Керівництво Укрзалізниці планує збільшити потік вантажних потягів через Бердичів. Зросте як кількість вагонів, так і їхня тонажність. Про це місцевих журналістів повідомили на зустрічі з міським головою. Потік вантажних потягів збільшиться, а кількість пасажирських потягів, що прямують через Бердичів, зменшиться. Тобто у цілому ряді випадків, аби дістатися до потрібного пункту призначення, городянам та мешканцям району треба буде добиратися до Козятина.
У поточному році планується по станції Бердичів поїзди Ковель-Москва, Москва-Ковель і Ковель-Київ, Київ-Ковель перенаправити через Новоград-Волинський. Фактично ці поїзди вони будуть ходити, але будуть йти через Коростень, Новоград-Волинський, Шепетівка. Також планується відмінити поїзди Ужгород, Харків, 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 Ужгород і Чернівці, Москва, Москва, Чернівці. Це вже планується зробити в кінці травня поточного року.
Звісно, від таких новацій місто нічого не отримує, окрім чергового головного болю. Тож команда Василя Мазура вже готує проект листа до прем'єр-міністра Азарова, віце-прем'єра Колеснікова та керівництва Укрзалізниці, в якому пропонує внести корективи до стратегії цього органу управління залізничним транспортом у відносинах із Бердичевом.
Хотів наголосити, що ті працівники, які працюють на станції Бердичів, податки від їхньої зарплати платяться в міський бюджет міста Козятина. Скільки пробували, міський голова виходив і на різні рівні, монополія така, що по місту знаходження Козятинської підрозділу платяться податки, місто втрачає серйозні кошти, а проблеми створюють для міста також, тобто йде, нема ніякої позитиву для міста зі сторони залізниці, тільки постійні якісь проблеми.